Я навіть і не знаю, що сказати. Я хотів би вам просто подякувати за цю всю ініціативу і за те, що ми разом розпочали гарну справу. І я впевнений, що ця справа не перша і не остання, тому що е, я пам'ятаю той благодійний аукціон, де ми велику кількість мавіків передали нашим хлопцям. Я пам'ятаю попередній автомобіль, де ми нашому полковнику Карганову передали. І не пройшло і три тижні, як ми разом з вами знову робимо гарну справу і робимо гарну справу тут, біля собору, який молитви проходять на українській мові. І це надзвичайно гарна подія, і впевнений, що разом з вами ми ще зробимо не одну таку гарну справу, щоб наблизити нашу спільну мрію, нашу українську перемогу. Я дякую вам за ваших героїв, за наших героїв, які ціною власного життя роблять над Черкасами наше мирне українське небо.
Нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, нашу я супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас насліддя Твоє.
Збираються вони не від хорошого життя, а саме від смертельної загрози, яка над нами нависає, прийшла до нас в наш рідний дім в Україну з боку фашистської Росії теперішньої. І якщо би не було нашого війська, якщо би не було нашої держави, то і не буде, і не було би нашої православної помісної церкви, вона би теж була знищена. І тому це справа нашого життя або смерті, в тому числі життя духовного або духовної смерті, тому що руський мір несе за собою духовну смерть, крім тілесної ще. І це наша спільна боротьба, яка обов'язково увінчається перемогою, тому що наш народ показав, що він цінує свободу, цінує чесноти, праведність, законо, закони демократичні, в яких людину поважають, цінує більше, ніж саме життя. І ладний навіть померти за свободу, аніж бути рабом, перетворитися в ніщо. Цей автомобіль є свідченням якраз отої наснаги, незламності і жаги до перемоги. Обов'язково ми переможемо. Ми перемагаємо зараз і на духовному фронті, і тому одна за одною громади від, уходять від руського міра, прощаються з Москвою, Розривають духовні містки, поки що тільки духовні, але часом і всі, і Кримський міст буде зруйнований і знищений, щоб ніщо нам більше нас не зв'язувало з цим руським міром. І оця парафія Стрітинська свідчення отакого вибору, правильного вибору українців. Вчора у мене була служба в Іркліївському Свято-Троїцькому соборі, який теж декілька тижнів назад прийняв рішення і відійшов від Москви, перейшов в Православну церкву України. Сьогодні, вчора було е, е, прийнято рішення Свідівською громадою уйти від Москви і перейти в Православну церкву України. І тому наша Черкащина твердо прямує до духовної свободи, і обов'язково ми прийдемо і до тілесної свободи. Що ієрархія радіє від того, що у нас навпаки не мерседеси, а гірші автомобілі, ніж ми воїнам нашим, яких любимо.
Ті, хто приніс передачу, будь ласка, загружайте, але не розходитесь.
З родинами загиблих на, у нас на площі Слави, яку ми озвучили перед моїм днем народження. І я скажу, що всі приєдналися, мої друзі, родини загиблих, і спільно ми купили цей автомобіль.
Будь ласка, передавайте свої передачки нашим військовим і ставайте знову тіньочок.
Були зібрані кошти, були передані у Польщу. Представники нашого комунального підприємства «Теплокомуненерго» закупили цей автомобіль, привезли, але це тільки початок. Я думаю, що і надалі ми будемо робити гарні справи спільно з родинами загиблих і допомагати наших військовим.
Дуже вдячний сім'ям загиблих наших хлопців, яких я знаю, мабуть, ще з чотирнадцятого року. Е, дякую вам. Дякую всій громаді нашого міста. Я вам скажу, я тоді посміхнувся, е, Владика Іоанн, я посміхнувся, я не буду на ній їздити, на ній будуть їздити хлопці наші. Через пару днів ця машина буде вже на позиціях. Е, не буду скромним. Давайте ще. Потрібно, дуже потрібно. Е, у нас є, у нас є їжа, у нас є вода, у нас є зубні щотки, у нас є зубна паста, у нас все це є. Ми вдячні, що ви про нас турбуєтесь. Ви знаєте, ми стоїмо тільки, мабуть, із-за того, що, що у нас така Україна, що ми українці.